двадцять третє лютого двадцять другого року. За день до повномасштабного вторгнення наша знімальна група готувала життєстверний сюжет про велике будівництво. Тоді спільно з керівництвом обласної державної адміністрації до пізнього вечора ми знімали відновлення Ічнянського ліцею та плани на грандіозну відбудову Качанівки. А вже наступного ранку тими ж дорогами сунули ворожі колони, руйнуючи все на своєму шляху. В одну мить на зміну великому будівництву прийшла велика руйнація. Той життєстверний сюжет нам так і не судилося випустити в ефір, бо вже двадцять четвертого лютого ми знімали протилежно інші сюжети, ані на хвилину не припиняючи мовлення. Тоді до мурах приймала єдність українців. Цілі родини добровольців шикувалися у черги до військкомату та тероборони, аби боронити країну. Люди, зорганізувавшись, лаштували блокпости, колотили коктейлі смузі, зносили з дому останнє, щоб побороти російську навалу, яка охрестилася освободітелями. Тоді світ не вірив, що ми вистоїмо, але український народ гідно стримував і стримує удари ворога, нещадно розгромивши російське наступальне угрупування та відкинувши загарбників від Києва. Тоді чи не всі ворожі колони, що рухалися у намаганні взяти Київ, наробили страшенного лиха на Чернігівщині. На Прилуччині основний удар на себе взяла Ічнянщина. Ось цей ворожий танк, з якого орки обстрілювали будинки місцевих, вони самі ж і спалили, бо в ньому, за версією селян, закінчилася солярка, і вони вирішили його знищити. Після масованих обстрілів у гарячу фазу повномасштабної війни сильно постраждала і інфраструктура Ніжина. Було пошкоджено двадцять п'ять багатоповерхівок, понад шістдесят приватних будинків, з них три зруйновані повністю. Значних пошкоджень зазнали і освітні та медичні заклади. Вирва глибиною у понад п'ять метрів утворилася внаслідок прильоту авіаційної бомби зовсім поруч із дитячим садочком та сімнадцятою школою в Ніжині. Аби вона попала в будівлю, рознесло б вщент, кажуть люди. На Ніжинщині основний удар на себе взяло село Велика Дорога, де окупанти отаборилися майже на місяць та мордували селян в окупації. Наша знімальна група фіксувала військові злочини рашистів як одразу після їх відходу з Чернігівщини три роки тому по гарячих слідах, так і сьогодні ми продовжуємо збирати свідчення селян, які пережили окупацію. Бо то є живі докази живої історії, яка сьогодні твориться просто на наших очах. Ось тут у дворі, просто біля колодязя, і розірвався снаряд, осколок від якого і вбив дружину пана Миколи. Її тіло він знайшов ось на цьому місці. Україна стоїть на треті роковини повномасштабної війни. За цей час змінилася і сама війна, і самі армійці. Та попри все, ми сильні, згуртовані і заряджені на перемогу.